Добрий день, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск шкільних теленовин KamNews. Сьогодні у студії з вами учні 9 Б класу Думанська Марія та Широкова Вероніка.
Наш випуск присвячений третій річниці російсько-української війни, а також ми поговоримо про відзначення Дня Соборності, про святкування Дня Святого Валентина, про заходи до дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, про навчальні досягнення ліцеїстів, про спортивне життя та інші новини. А зараз про все докладніше.
Сьогодні ми згадуємо важливу подію – третю річницю повномасштабного російського вторгнення в Україну.
24 лютого 2022 року став темним моментом в історії нашої країни, коли російське військо вторглось на територію України, порушивши міжнародні норми та принципи миру.
Докладніше про це наш спецкор Туман Поліна.
Цей день став відправною точкою для нової фази війни, яка спричинила безпрецедентні руйнування, втрати серед цивільного населення, але також показала безмежну силу та рішучість українців боротися за свою незалежність. За ці 3 роки Україна втратила тисячі життів, зруйновано величезну кількість інфраструктури, але одночасно ми стали свідками величезної мужності, незламності та витривалості. Наші збройні сили стали одними із найкращих у світі, а українці здобули титул нації, яка, незважаючи на жахи війни, не здається. Що означає незламність у цей важкий час? Давайте запитаємо у мешканців школи.
Не дивлячись на важкі часи, ми продовжуємо жити, радіти, підтримувати один одного, допомагати і робити все, щоб швидше до нас прийшла перемога.
Я незламний і хочу, щоб швидше війна закінчилась і все було добре.
Щоб війна закінчилась і все було хорошо, і ми дружили.
Що ви хотіли сказати українцям, які зараз перебувають на передовій?
Дорогі наші захисники, наші батьки, наші сини, браття, хочеться вам побажати витримки, сили. Ви неоціненний скарб, який рятує нас в даний момент. Будьте сильні, мужні, нехай янгол-охоронець буде завжди з вами. Ми за вас молимося, чекаємо вас додому з перемогою.
Що дає вам надію на перемогу?
Відповідь дуже проста: це діти, яких ми бачимо кожен день. Діти, як ви, і маленькі, це наша надія на перемогу.
Жителі нашої громади на собі відчули весь цей жах війни. Цілодобові артобстріли, дрони, скиди боєприпасів, постійні сирени та тривоги – така дійсність нашого сьогодення. Проте українці, сильним духом люди, не втрачають віру у наші доблесні Збройні сили. Тому волонтерська допомога військовим та цивільним – це наш фронт. До третьої річниці від початку російсько-української війни у нашому освітньому закладі пройшли тематичні заходи патріотичного спрямування, під час яких діти пригадали події, що ведуть нашу країну до перемоги, згадали своїх героїв, знову і знову подякували захисникам за можливість жити і навчатися. Сьогодні ми не лише згадуємо втрати, а й відзначаємо величезний внесок кожного у спільну перемогу. Це день пам'яті, але й день надії. Перемога – це не лише стратегічне досягнення, це віра в себе та в майбутнє. Україна вистоїть, і разом ми зможемо здобути перемогу. З вами була Спектор Туман Поліна.
А тепер згадаємо разом про основні значущі події, що відзначаються в Україні протягом січня-лютого.
День Соборності України – це не лише день історичної події, це день, коли ми згадуємо про важливість єдності нашої нації. У цей день ми вшановуємо всіх, хто бореться за незалежність та цілісність України.
Детальніше про це наш спецкор Ангеліна.
Сьогодні ми відзначаємо 106-ту річницю Акту Злуки, історичний день, коли українці, розділені кордонами, об'єдналися задля створення вільної, незалежної та соборної України. Ця подія стала символом нашої незламної волі та єдності, який вже понад століття надихає нас на боротьбу за свободу. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої країни в єдності. Учні ліцею довели, що кожен із нас може бути частиною цього великого процесу, відстоюючи принципи свободи, незалежності та національної гідності. Пам'ятаймо, що це не лише святковий день календаря, а день, коли кожен із нас має відчути свою причетність до великої історії нашої країни. Нехай у ваших серцях завжди буде єдність. З вами була спецкор Федоренко Ангеліна.
Війна не той час, коли доречні гучні свята та розваги. Але зараз, як ніколи, діти та дорослі потребують психологічного розвантаження. Тому 14 лютого, за традицією, ми святкуємо як День любові, доброти та людського тепла.
І нехай життєві пріоритети у нас змінились, але День Святого Валентина – це ще одне нагадування про те, що в наших зранених серцях, як і раніше, живе вогник любові та надії.
Більш детальніше про це розкаже Денис.
День Святого Валентина – незвичайне свято. Це свято, яке символізує дружбу, повагу та теплі стосунки між друзями та однолітками. Діти зазвичай дарують валентинки батькам, однокласникам, вчителям. Раніше до війни на шкільних заходах у цей день говорили про дружбу, любов до близьких, до усього живого. Тож, друзі, не забувайте.
Про важливість любові, підтримки та уваги до оточуючих. Даруйте тепло, посмішки і, звісно ж, любов. Вона завжди повертається до вас. З вами був Винник Денис.
20 лютого – дата, яка назавжди залишиться в історії нашої країни. Саме в цей день ми згадуємо про тих, хто на Майдані в Києві став символом боротьби за право жити у вільній та демократичній Україні.
Небесна сотня – це люди різних професій та віку, але вони всі об'єднались в єдину мету – боротьбу за майбутнє нашої країни. Детальніше про заходи, проведені в школі, наш спецкор Анастасія.
Ті, хто загинув на Майдані, стали справжніми героями, і їхній подвиг не буде забутим. Вони не лише боролися за свої права, але й за право кожного з нас жити в країні, де поважають гідність і свободу людини. Сьогодні ми вшановуємо їхній подвиг у нашій школі. Вся Україна стоїть перед їхнім героїзмом, а ми, молоде покоління, маємо зберігати пам'ять про ці події та гідно продовжити їхню боротьбу за краще майбутнє. Спільно в єдності ми зможемо зробити Україну сильною, незалежною та процвітаючою. З вами була спецкор Петрашкевич Анастасія.
Під час війни школа гуртує дітей, надає їм психологічну підтримку, дає якісні знання в умовах дистанційного навчання.
Незважаючи на щоденну небезпеку, повітряні тривоги та загрози, відключення електроенергії, мобільного зв'язку внаслідок обстрілів, навчальний процес продовжується. Діти отримують якісні знання та беруть участь у предметних олімпіадах, конкурсах та змаганнях.
В обласному конкурсі з веб-дизайну перше місце посів Макаров Микита, учень 10 класу.
У січні-лютому проводиться третій обласний етап з всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних дисциплін, у яких брали участь наші розумні та талановиті діти, які є майбутнім України.
А саме Макаров Микита, учень 10 класу, брав участь в обласному турі учнівських олімпіад з інформатики.
Гришина Олександра, учениця 11 класу, англійська мова.
Пилипенко Артем, учень 8 Б класу, біологія.
Хапайло Марина, учениця 10 класу, правознавство. Результати їх досягнень будуть відомі у березні, тож бажаємо їм успіхів та перемоги. Та дякуємо педагогам, які навчають дітей попри різні перешкоди, бо розуміють, що розвиток юних талантів не можна ставити на паузу навіть під час війни.
Доземний уклін нашим воїнам, які дають нам змогу жити, навчатись та працювати. Про спортивні досягнення ліцею розповість наш спецкор Олександр.
Команда Нікопольського району представляла Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях під патронатом НОК України Івано-Франківської області з 29 січня по 1 лютого. Команда складалася з 10 учасників, по 4 хлопчика та дівчинки, які навчаються у Придніпровському та Кам'янському ліцеях Червоногригорівської громади Нікопольського району, а також два вчителя Андрій Доманський та Дмитро Солдатов. У запеклій боротьбі наші юні спортсмени вибороли почесне друге місце в естафеті та з гордістю підняли прапор області на п'єдесталі.
Велика подяка відділенню НОК України Дніпропетровської області за екіпірування та всебічну підтримку. Спортивний дух, прагнення до перемоги і здоровий спосіб життя – це те, що має надихати кожного з нас. Бажаю активних тренувань, перемог і радості від спорту. З вами був спецкор Дендренко Олександр.
На цьому все. З вами в студії працювали Доманська Марія та Широкова Вероніка.
До зустрічі на першому шкільному.